Звичка все тягнути до рота, облизувати і пробувати на смак нерідко може спровокувати появу глистів у дітей. Рано чи пізно більшість батьків стикаються з такою проблемою. Проте лікарі нагадують, що це не несе загрози для здоров'я дитини, якщо це правильно діагностувати та пролікувати.
Діагностика гельмінтозів проводиться в основному лабораторно. Здається, кал на яйця глист. Можна проводити імуноферментне обстеження, тобто визначення антитіл до гельмінтів. Але цей аналіз не є завжди стовідсотковим, тому що наявність антитіл не буде означати, що дитина заражена гельмінтами, і навпаки, однозначно буде, коли немає антитіл, то однозначно дитина не має гельмінтозу.
Кал на яйця глиста більш показовий спосіб, якщо там справді знайшли, тоді так, достовірно сто відсотків воно. Неважливо, чи там частинки самих глистів, чи там глисти, які вже частково є перетравлені, чи яйця глистів, це неважливо. Тобто знайшли та є.
Часом батьки можуть профілактично давати дітям медичні препарати від глистів, проте лікарі наголошують, що так робити не можна. Лікування має призначити лише спеціаліст і лише після проведення відповідних обстежень.
Травити е, високотоксичними препаратами протиглисними, альбендазол, золотий стандарт, це токсичний препарат. Його просто так давати, аби давати не можна. Він є високогепатотоксичний. У нас е, багато вже було випадків госпіталізації пацієнтів з токсичним гепатитом, конкретно після вживання, часами навіть одноденного, одноразового введення того альбендазолу. Я вже мовчу про те, що деколи курси придумують неіснуючі по п'ять днів, по десять днів, які, в принципі, є на дуже-дуже обмежену кількість глистів, і треба доказати, що реально вона є, щоб давати аж таку тривалу терапію.
Насамперед людина звертається до сімейного лікаря, а сімейний лікар вже тоді вирішує, чи він може сам це вилікувати, чи він скеровує до тих, до суміжних спеціалістів, тому що дитина може мати різноманітні прояви. Якщо вона має прояви алергії, залучається ще алерголог. Якщо вона має, наприклад, прояви болей в животі, звичайно, що туди залучається гастроентеролог.
Проте, щоб таких ситуацій не виникало, є дуже простий метод профілактики.
Глисти ми маємо профілактувати виключно гігієною, тобто миття рук, миття овочів, фруктів, ягід, все, що ми вживаємо, а лікувати тільки тоді виключно, коли в нас є поєднання двох факторів – клінічні прояви плюс доказ того, що ті глисти є лабораторно здаванням калу на яйця глиста. Ще й бажано це робити в лабораторіях людських, тому що дуже часто в нас популяризовано приходять пацієнти з заключенням, де внизу написано «лікар ветеринарної медицини».
Ні в якому разі не вживати сире м'ясо, сиру рибу. І один з таких дуже надійних способів знезараження риби або м'яса – це є достатньо дві доби, щоб вони побували при температурі мінус двадцять градусів, і будь-які личинки гельмінтів там вже однозначно не виживуть.
В народі побутує думка, що допомогти організму позбутись від глистів допоможе гарбузове насіння, часник, квашенина тощо.
Вони мають слабу протигельмінтну силу, але оце, напевно, єдиний варіант, який можна запропонувати отим дуже затятим батькам, які хочуть профілактику глистів. Чим нам їх там для профілактики протруїти? От я от властиво це і рекомендую. Кажу, якщо ви ну дуже сильно хочете, ну так от прям не мусите щось дати, то от візьміть гарбузяне насіння, там не треба з нього готувати спеціальні якісь там каші чи ще щось, от візьміть його і хай ваша дитина це їсть.
Варто зазначити, що ознаками гельмінтозу можуть бути розлади з боку шлунково-кишкового тракту, анемія, рідше поганий апетит. Але це може бути симптомами інших захворювань. Тому для постановки правильного діагнозу обов'язково потрібні додаткові дослідження. А от щодо скреготу зубами чи тяги до солодкого, то це міфи, кажуть лікарі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.